Мої вітання! Мандарини – це найголовніший зимовий фрукт. А давайте сьогодні разом з вами приготуємо з нього зимовий десерт, який доповнить будь-який стіл, буде дуже гарно та смачно поєднуватись із будь-якими стравами. Я обожнюю ось такі легкі десерти на новорічний стіл, на святковий, тому що після калорійної їжі це саме те, що треба. Десерт цей виходить дуже смачний, легкий та неймовірно гарний. Ви тільки подивіться на нього. Готується справді нескладно, впорається навіть дитина. Якщо ви будете дотримуватись моїх рекомендацій, то все у вас вийде. Для початку приготування нам потрібен один пакетик 25 грамів желатину. Заливаю його холодною водою. Води я взяла 100 мл, перемішую та відставляю в сторону, щоб він набух. А поки займемось приготуванням начинки. Це мандарини. Нам потрібно обчистити дуже гарно та якісно 5 ось таких середніх мандарин. Якщо ваші мандарини будуть меншого розміру, то, можливо, вам знадобиться 6 штук. Гарно очистили мандарини, відставляємо в сторону. Далі в глибоку миску додаємо 800 г сметани і до неї додаємо 180 г цукру. Змішуємо сметану з цукром за допомогою вінчика, міксер можна не використовувати. За цей час вже набух наш желатин. Розтоплюємо його у мікрохвильовці короткими імпульсами до ось такого однорідного стану, але обережно, щоб він не закипів. Коли желатин вже охолоне, вливаємо його до сметанної маси та гарненько перемішуємо. Желатин я вливаю порціями, не весь зразу, і гарно вимішую до однорідного стану. Додали весь желатин, гарно перемішали і тепер можна збирати наш десерт. Як бачите, все доволі просто. Також для аромату я додам дрібку ваніліну, знов все гарненько перемішала і відставляємо. Для приготування нам потрібна пляшка. Пляшка має бути максимально рівною. В мене ось така з-під коли, рівнішої я не знайшла. На дно пляшки я наливаю невелику порцію нашого сметанного желе та відправляю пляшку з частинкою желе до холодильника. Тепер я беру паличку для суш і на неї нанизую мандаринки. Готово! Сметанне желе має простояти в холодильнику приблизно півгодинки. Беремо нашу паличку з мандаринками та вкладаємо вже в трішки застигнувше желе. Півгодини йому буде достатньо, щоб воно схопилось і було вже не рідким. Тепер, щоб наша конструкція трималась, я беру резинку, ось такі зажими і фіксую паличку по центру. Ось так це має виглядати. В якості зажимів можуть бути будь-які прищепки.
За цей час, поки ми робили ці маніпуляції, наше сметанне желе вже загустіло. Нам потрібно розтопити його короткими імпульсами у мікрохвильовці до такого стану. І тепер вже рідке сметанне желе ми обережно заливаємо у форму. Можна заливати ложкою, можна склянкою, щоб це було обережно. Все залили, тепер трішки простукуємо, щоб не було пухирців повітря, і відправляємо нашу пляшку у холодильник мінімум на 4 години, можна навіть на ніч, так буде краще. В мене пройшло 4 години і через 4 години прекрасно застигло желе. Витягаємо його із пляшки та нарізаємо на шматочки. Подивіться, як це гарно! Готується справді нескладно, дуже смачно, обов'язково спробуйте, тому що цей десерт, я вважаю, прикрасить будь-який святковий стіл. Дякую вам за увагу! Якщо вам сподобався рецепт, то поставте лайк та напишіть коментарі. Смачного!